Дві операції і кома. На Львівщині мобілізований потрапив до лікарні після важкої травми. тридцятиоднорічного жителя Волинської області доставили до львівської лікарні з важкою відкритою черепно-мозковою травмою вже без свідомості. За попередніми даними, чоловік отримав тілесні ушкодження, вистрибнувши з кузова вантажного автомобіля під час перевезення на полігон. Інцидент стався дванадцятого червня. Поліція розслідує справу за статтею про необережне тяжке тілесне ушкодження. Зі слів дружини, десятого червня чоловіка затримали представники Т Ц К просто на вулиці без участі поліції, без перевірки документів. Вона стверджує, що йому залили газ у очі, а вже через добу без медичного огляду вивезли на полігон. дванадцятого червня чоловік перестав виходити на зв'язок. Дружина за допомогою геолокації дізналася, що його доправляють до лікарні. Коли приїхала, дізналася, що він уже на операційному столі у критичному стані. З відкритою черепно-мозковою травмою, субдуральною та епідуральною гематомами, численними крововиливами. Пізніше мати постраждалого уточнила, що він перебуває у медичній комі після двох операцій. Стан чоловіка залишається критичним. Додатково у нього діагностували менінгіт. В свою чергу у Волинському Т Ц К та С П прокоментували ситуацію, заявивши, що після встановлення військового обліку одинадцятого червня чоловіка направили на військово-лікарську комісію. Медичний огляд проходив у встановленому порядку, однак чоловік відмовився ознайомитися з висновками. Під час супроводу поводився спокійно, застосування фізичних або спеціальних засобів впливу не було. У Т Ц К спростували інформацію про застосування газового балончика і запевнили, що всі дії виконувалися відповідно до чинного законодавства.